Топ-5 Nike на літо. Nike Initiator. Це така досить свіжа пара від бренду Nike, яка є також ретро-біговою. І, на мою думку, це досить класні кросівки на досить м'якому піноматеріалі. Там сіточка прям класно вентилюється, і вони є одними з найбюджетніших. Тобто на тому ж самому Бариж-атлеті ви можете їх знайти від 3,5 тисяч. Nike Air Max 270. Класна дихаюча сітка, величезний такий видимий балон в п'ятці, і в частині носка дуже класна м'яка піна, яка чимось схожа по м'якості на React. І, ну, в принципі, кросівки такі легенькі, літні Nike Scorpion. Це просто якийсь витвір мистецтва. Здоровезний видимий балон, і верх повністю складається з такого суцільного носка зв'язаного матеріалу.